9 часов вечора, на дворі вже темніє. Успів прополоть картошку на обох городах. І на цьому городі, де 8 соток, що перві прополював, навіть успів і обгорнути. Бо завтра вечором буде дощ, а через 2 дня ливень. Так що треба успівати тільки полоть і обгортати. Ну, в следующий раз вже не вийде цими обгортачами обгортати через те, що картошка буде велика і так вже нагинає її в сторону. Оце такі обгортачі під наклоном, бо іначе водить здорово. Такі ґрунтозацепи. Такий мотоблок. Це новий мотоблок, не старий. Старим полов з новим мотором, а цим новим мотоблоком обгортаю. І так і стоятиме. Завтра, якщо утром встану рано, дополю і обгорну на тому городі. Це такі штуки. Ну, тут хорошо, що скоростя включаються зверху, не кланяться, як здавати назад сюди-туди, бо як обгортаєш, в сторону тяне, приходиться частенько здавати назад. Там у мене є приспособлення таке, що на один бік може обгортати, тільки що в сторону вправу дуже тягтиме мотоблок. Буду пробувати тим. Одно колесо ґрунтозацеп буде, а одно маленьке резинове колесо, щоб трохи нахил був, тоді вийде обгортати. Так що сьогодні спатиму кріпко, бо здоров'я нема, наскільки, ну, картошка ще не вся посходила. Картошка Белла Роса. Поміняв слав'янку. Слав'янки там 5 рядків на горі є. А це Белла Роса рання, бо задовбався та довго зелена. Люди повикопують, а мені приходиться зеленою бадилку косить роторною косаркою і зеленою. Потім ждать, поки висохне, і потім аж копати.